Листопад – місяць опалого листя, тому ще мав зворотну назву падолист. Листопад – останній місяць осені. В народі він має назву листогной. З дерев осипається листя, в повітрі пахне сирістю, можливі заморозки, мокрий сніг і сльота. За народним прислів'ям, що в листопаді зима з осінню бореться, все навколо готується до зимового сну. Небо стає похмурим, все рідше з'являється сонечко. З допомогою рослин, тварин і різних природних явищ можна спрогнозувати майбутню погоду. Для цього існують народні прикмети листопада, які складалися і перевірялися протягом багатьох століть різними поколіннями людей. І що ж це за такі листопадові прикмети? Давайте послухаємо. Як листопад дерев не обтрусить, довго зима бути мусить. Сухий ясний листопад загрозливий для наступного врожаю. Пізньої осені вітер зі сходу, весна буде холодна. Грім у листопаді на малосніжну зиму. Небо в листопаді шатро із хмар. Листопад вередливий, то плаче, то сміється. Снігурі прилетіли в листопаді, зима буде м'яка і малосніжна. У листопаді зима з осінню зустрічається і залишається. В цю пору з дерев опадає осіннє листя. Ліс стає незатишним. Природа налаштовується на зимовий спочинок. Листопад замикає ворота осені.